Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Олексія Діброва та трек «Хочеш». І на його сольний концерт, який відбувся, і Олексій виклав відео на своєму каналі. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, як вам концерт, як вам творчість Олексія. Ну, все це мені буде дуже цікаво. Спочатку розповім трохи про Олексія. Олексій народився в Полтавській області 1989 року народження. Закінчив музичне училище по класу, там в нього багато і духових інструментів, і барабанів. Позиціонує себе як співочий барабанщик. Грав з багатьма відомими артистами, також брав участь у п'ятому сезоні «Голос України», де попав до Потапа. І зараз пише музику як для себе, так і для інших музикантів. Зокрема, цей трек «Хочеш» він виконував разом з Альошею або Оленою Тополею, як вона зветься зараз. Давайте слухати, трошки розкажу потім далі. Що ще хочу сказати. Олексій спочатку виклав саме цей трек, і він мене ось цим і підкупив. Тобто, чим відрізняється живе виконання? Ти чуєш ці барабани і такий зразу оп, щось цікаве, і я почав слухати далі. Аж потім там за декілька тижнів вже з'явився повністю весь концерт, який я теж продивився від початку до кінця. Ну класно, правда, звучить? Гітара, барабани. І так воно аж...
З тобою міражем стають печалі, з тобою я не втомлююся далі йти.
Ти.
Не зустрічав до тебе схожих, мила, любити просто так мене навчила ти. Ти, ти.
А що ще хочу трошки відволіктись від Олексія. Нещодавно в нас був з одним моїм глядачем така суперечка про те, що про Клавдію Петрівну, про те, що я сказав, що вона використовує мало інструментів, і такі вони дуже примітивні, мідяшні. І цей слухач сказав про те, що, ну, Це ж круто, коли мало інструментів, і тоді ти відчуваєш голос, відчуваєш пісню. Я погоджуюсь з цим, але коли це звучить от прям класно. От, наприклад, як тут. Зараз грають що? Барабани, акустична гітара і голос. І це дійсно звучить смачно, це дійсно звучить класно. А вибачте, у Клавдії Петрівни на початку її творчості, ну, як на мене, це звучить трошки примітивно. До речі, можете написати на рахунок цього свою думку.
А хочеш, я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні уста, я вічно цілуватиму, я вічно цілуватиму. Хоч я і не святий, ти не проста, і хай не доживемо ми до 100, я все одно кохатиму. З тобою я стаю лише сильніше, з тобою здатен я на все і більше знай,
Тут партія Олени Тополі, але ж, дивіться, він взяв на октаву вище, і це додало, ну, такого різнобарв'я цьому треку.
знай. Не зможу витримати лиш розлуку, не відпускатиму кохану руку, дай, дай, дай. А хочеш, я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні уста, я вічно цілуватиму, я вічно цілуватиму. Хоч я й не святий, ти не проста, і хай не доживемо ми до 100, я все одно кохатиму.
Класне соло, до речі, на бас-гітарі.
Зверніть увагу, до речі, поки грає соло, як вони зробили, ну, класно всі записали всі інструменти. Це маленький клуб, як ви бачите, але ж як звучить.
А хочеш я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні уста, я вічно цілуватиму, я вічно цілуватиму. Хоч я і не святий, ти не проста, і хай не доживемо ми до ста, я все одно кохатиму. А хочеш я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні уста, я вічно цілуватиму, я вічно цілуватиму. Хоч я і не святий, ти не проста, і хай не доживемо ми до ста, я все одно кохатиму, все одно кохатиму.
А тут трошки я хочу сказати про ложку дьогтю. Не будемо брати помилки музикантів, бо це живий виступ і це нормально, і ну, так воно, в принципі, і повинно бути. Але чому я взяв саме цей трек? Бо він дійсно живий, живий в якому виконанні. Тут немає підложки ніякої, тобто всі грають наживо. А концерт, якщо ви звернете увагу, прослухаєте, багато дуже підложки. Тобто, де грає акустична гітара, не завжди вона у музикантів є в руках, тобто це запис. І такого багато, а хотілося б, щоб дійсно все грало наживо. Але це не претензія, це побажання. Чому? Бо ми повинні пам'ятати, що це молодий музикант, і він зіграв свій такий домашній камерний концерт. Я дякую, що він виклав це відео, змонтував, зробив і виклав. Там, да, не побоявся нічого, за це йому окремий респект. Ну, мені дуже сподобалось. Просто це такі побажання, які б в подальшому хотілося, щоб вони здійснилися. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підтримуйте мене, мій канал, підтримуйте Олексія Діброва. Пишіть свої коментарі. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!